Всім привіт, з вами Орест Карпій, а це огляд такого масажера прекрасного, класного, побачив на вітрині і купив. А от і сама коробка. Значить, тут у нас надпис Mini Body Massager, фірма SKG, це або голова лебедя. Ну, на змію це не дуже похоже. Взаді на коробці у нас інформація, його легко переносити. Пів кілограма важить, only. Ну, насправді він доволі важкий. Такий спойлер. Це скільки ударів в секунду максимум він може вижити. 3200 і 11 годин безперервної роботи. Пише 20 хвилин в день заряджати. І тут далі інформація. Product name, модель F3N, регіон China, 2200 мА, код продукту, одна штучка. Пише, що в нас одна штучка. Ну, ладно. А, і колір основне. Зелений такий красивий. Найкращий, що є. Ще вони бувають, тут прикріплю червоного та сірого кольору. І відкриваємо коробочку. По боках тут нічого не намальовано, не пише. Нас зустрічає інструкція в такому пакетику, легенько відстьобується. Mini Body Massager, Direction for Use. Значить, тут в інструкції у нас пише тут Power Indicator, Charging Port, зарядний порт, Power Button і Intensity Indicator. Насадочки, які в нас є в комплекті. Тут загалом ще показано нам комплект, як виглядає. Це все в нас буде. І тут що? Якась табличка. Не суть, зараз я вам все розкажу. Мішочок. Дуже класний насправді. Я вже його поюзав, от він в мене в таких рисочках трошки розтягується. Тут потягнулося. Ну, дуже плотно масажер в нього залазить. Він так затягується. Оп. Прикольно. І от наша красота. То ради чого ви сюди зайшли на цей ролик. Масажер в останню чергу візьмемо. Значить, в нас в комплекті ось така насадочка. Точечна прям. Пу-пу-пу-пу-пу. Дальше. Рожкова, як рогатка. Насадочка. Потім у нас йде м'ячик. Але якщо всі попередні насадочки були пластмасові, То м'ячик у нас такий полутканинний, полупоролоновий, ну він дуже твердий, ну не дуже, просто твердий. І більшість тканини, от видно, що на ньому вже багато пилюки всякої і так далі, і дуже швидко вимазується, надіюсь, його можна мити. І остання насадка у нас отака плоска, теж пластмасова. Масажер. Але в нас знизу ще заховався ось такий от, хотів сказати мікро-USB кабель, але в нас тут, слава Богу, Type-C. USB Type-A на USB Type-C. Масажер. Все, щоб нічого лишнього не було. Зарядочку теж туди кабельочок. Вот самий масажер. Тут, можливо, якийсь серійний номер. Як він вмикається, зараз вам не покажу, а покажу, як вставляти насадочки. Перед тим він реально важить пів кілограма. Тобто він відчувається в руці, ну, що це річ, не якийсь масажер за 500 гривень з Тему, а що це реально от вещь. Знизу у нас індикатори інтенсивності. Тут індикатор, який показує, що масажер ввімкнутий і під час зарядки він горить різними кольорами. І роз'єм для зарядки. І кнопочка, звичайно, вкл-викл і міняння режимів. Давайте поставимо ось таку насадочку. Можливо, я її неправильно поставив, можливо, вона має стояти отак. Типу, але це не критично. Вставляється насадка дуже просто, вона просто запихається в сам масажер. Отут є такий прорезинена частинка. Ось ця. От я її зараз кручу. Все решта пластмасова. І давайте ввімкнемо його. Для того, щоб вімкнути, треба кілька секунд, можливо півтори, можливо дві, зажати ось цю кнопку. От він почав працювати і автоматично зразу вмикається от перший індикатор з чотирьох синіх. Але от мене що засмутило, якщо чесно, ну от річ не дешева. І оце не зробити вже нормальної перегородки, щоб інші індикатори взагалі не світились, ну таке собі. Тобто в нас видно, що цей найбільше синім світить, але цей тускліше, цей тускліше, тускліше, і цей взагалі майже не світиться. Ну, типу, зробіть оці от перегородочки такі, щоб світився чітко цей, чітко цей, чітко цей і чітко цей. Невже це так складно? Ну, але це не критично. І от у нас індикатор сам, той, що я казав, який сигналізує про те, що він включений сам масажер. Значить, Інструкцію я не читав, але я сильно над масажером за десь місяць-півтори користування не знущався над ним. Ну, тобто не робив йому жорстку нагрузку, якусь отак не тиснув сильно. Ну так легенько чуть-чуть притискаєш і йдеш. Смішно палець, рука вся трясеться, годинник. <laughs> Дам послухати вам, як він працює тихенько. Це ви могли чути, як він працює на першому режимі, по гучності, по звуку. Зараз включаю другий. Отак для порівняння. 4 режими вам включу. Це перший, другий, третій, четвертий. Капець, в камері така хвилька. В реальності, звісно, що такого нема. <laughs> Давайте назад на перший. О, тут вже нормально виглядає. Тепер другий, третій і четвертий. Найкомфортніше для мене масажувати, чи себе, чи коли хтось мене масажує, це на другому режимі. Воно, типу, ні не повільно, ні не зашвидко. Типу, якраз ідеальна швидкість, щоб і не сильно стукало, і не сильно часто, і так далі. Найкомфортніша для мене насадка особисто буде це оця. Оця найпростіша, пласка, але і якась, скажімо, найефективніша. От вона мені найбільше зайшла. Можна поміняти, от вимикаємо. Потрібно теж зажати кнопочку, витягаємо легенько. Оп. І запихаємо іншу насадочку. Я вам, напевно, скажу таке, що ви якусь насадку для себе найкращу підберете. Чи цю, чи цю, чи цю, чи цю. І, в принципі, іншими користуватись не особо будете. Ну, тобто я собі надів оцю насадку і всюди з нею бігаю. На роботу часом беру цей масажер, в поїздки, ще кудись на двір навіть деколи. Ну, типу, це така річ, яку можна завжди з собою закинути в рюкзак, але вона додавить до ваги рюкзака пів кілограма мінімум. Ну, якщо бути точним, то скільки в нас там писало на коробці? 495 грам. Критична інформація. І беремо нашу сумочку.
Запихаємо туди масажер. Саме таким способом я його зложую. Не спочатку насадки ці всі кидаю, ну, якщо беру по потребі їх всіх кудись. А спочатку отак запихаю масажер. Оп, плотничком. От він тут прям натягується мішечок. Потім вже закидаю отак насадочки. Оп, і в нас готова така от посилочка півкілограмова, ну тепер тут точно пів кілограм, тому що ще насадки є, навіть більше, ніж пів кілограма. От. Красиво, естетично. Чи не поцарапається воно все в тому мішечку. За 1,5 місяця користування взагалі не поцарапався. Ну, типу, щоб десь якісь коцки чи щось таке. Це все пилюка на ньому налипає. Ну, типу, нічого такого. Навіть біля роз'єму, от теж все ідеально. Хоча я особо його не шаную, я його кидаю, де попав, з ліжка він мені падав. Ну, типу, аж такого доточного ставлення нема. Єдине, що, це в цьому місці наклейка от відірвалась і все. От тут якась царапка. Пальцем стер і нема. Тому що це теж а-ля пилюка. Такі справи. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, дизлайк, якщо ні. Підписуйтесь, якщо цікавить тематика мого каналу. А я... О, хороша вещь. Другий режим, як я і казав. На лице не робіть масаж, на голову теж. По костям не бийте. На лице не робіть. Отак на шийку чуть-чуть на кадик. Оце отак після робочого дня. Ти що, це як... Не знаю, з чим порівняти. Задоволення одним словом. Кайф нереальний. Це була кістка. І на ноги, і на спину, і на руки, і куди тільки захочеш. Четвертий режим. Знизу чуть-чуть. Я спати.